У тимчасово окупованому Криму дев'ятого серпня знову пролунали вибухи. Їх чули на півночі півострова у Джанкойському районі. Місцеві телеграм-канали повідомили про гелікоптери Росавіації в небі.
Через Нижньогірський район три пари гелікоптерів пролетіли у бік Азовського моря.
Незабаром гелікоптери повернулися до Джанкоя. Зазначимо, у Джанкої досить часто відбуваються вибухи. Там знаходиться військовий аеродром, який активно використовують окупанти. Також окупанти знову перекрили Керченський міст. Повідомляють, що на мосту пролунала повітряна тривога. А у Севастопольській бухті місцеві жителі помітили дим. Окупанти виправдалися, нібито там російський флот проводить тренування військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Через постійні вибухи на військових об'єктах і мостах у Криму в окупантів починається паніка. Як повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телеканалу «Фрідом», зараз окупанти не можуть спрямовувати вільно колони військової техніки, тому прикриваються цивільними автомобілями. Дедалі більше людей залишає Крим.
Движение мирного населения, которое понаехало и осознало в направлении Запоребрика, тоже активное, и многие выезжают с Крыма, действительно.
Крім того, у самих окупантів, за словами Гуменюк, починаються моральні труднощі.
У тимчасово окупованому Лазурному Херсонської області під час наради підірвали керівництво окупаційної адміністрації. Як повідомляє телеграм-канал «Миколаївський Ваньок», на нараді були присутні близько п'яти осіб. Тим часом українські дрони продовжують полювання за російськими окупантами. На опублікованому відео видно, як дрон-розвідник фіксує спробу вилазки окупантів човном на Дніпрі в Херсонській області. Скоріш за все, загарбники, що знаходилися на борту, згоріли або потонули. Успішну роботу виконали воїни сто двадцять шостої бригади територіальної оборони та корпус оперативно-раптової дії. В Україні пропонують запровадити штрафи за російську музику в громадських місцях. Про це йдеться в законопроєкті, що вже зареєстрований у Верховній Раді. Мова, зокрема, про публічне виконання, показ, демонстрацію, сповіщення у закладах торгівлі і громадського харчування, а ще сфери послуг, музичних фонограм, відеограм, музичних кліпів і їхніх елементів. За їхнє розповсюдження передбачається штраф від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від п'яти тисяч ста гривень до восьми з половиною тисяч гривень. Якщо таке порушення повториться, протягом року штраф збільшиться від однієї тисячі до півтори тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Падіння російського рубля триває. Причина – значний відтік валюти з Росії, погіршення умов зовнішньої торгівлі та міжнародні санкції на тлі вторгнення Р Ф в Україну. Про це пише УНІАН, посилаючись на Блумберг.
Рубль послабшав на двадцять чотири відсотки по відношенню до долара в цьому році. Це поставило його в трійку найгірших показників ринків, що розвиваються, з турецькою лірою і аргентинським песо.
За сім місяців дві тисячі двадцять третього рубль втратив відносно долара п'ятдесят сім відсотків, євро – сімдесят три відсотки. Зараз банки в середньому пропонують понад дев'яносто сім рублів за один долар і понад сто сім за євро. У Центробанку Р Ф заявили, що падіння російської валюти пов'язане зі скороченням експорту і одночасним розширенням імпорту. Станом на двадцять дев'яте червня поточного року заколот Пригожина, що провалився, також обвалив російський рубль до історичного мінімуму.